Всім привіт, співучасники. Ну що, казав, що будуть нові проекти, а вони будуть. І не один. Перший шнурочок не цікаво. Страйк. А цікаво ось це. Платочка. Ось така платочка до нашого нового пристрою прийшла. От так, акуратненько. Це плата для керування ЧПУ станками. Назвемо поки що це так. Живлення до 36 вольт, перемикач, коннектор зв'язку. Вже перевірив її, все працює. Тому скоро буде щось цікавеньке. Підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. Да, сам заговорююсь трошки. І чекайте, скоро буде. Все буде 4.5.0.